Знов зняло віття золотаві шати, знов люди з вулиці біжать мерщій до хати. Та зупиніться, гляньте в це чарівне небо, як мало нам для щастя треба. Ось дощ мелодію нам грає в парасольку, дарує нам чудову до ре мі фасольку. В калюжі плаває останній жовтий лист, а місяць з неба нам дарує падолист. На зміну дощику приходить морозець, чарівно небо бере фарби олівець і розкидає яскраві зорі в небесах, а місяць осяває нам чумацький шлях. Які чудові ці чарівні дні, як хочеться запам'ятати все мені, і блиск води маленького ставка, листок берези, що на вітрі виграва. Я відчуваю, що природа ця жива, і кожної пори вона нова. Вбираймо серцем і душею ці дива, бо цим живе людина, поки що жива.